Я буду йти за ним. Уже я не заберу. Хоча в мене немає зараз нічого приблизно. Добре. Так, я мейнив роум, але не хочу там грати взагалі. Я вимушено граю на роумі, бо, як бачиш, от починається гра, ніхто не грає на роумі. І я, ну, колись так сталося вперше, що я пішов на роум, ну і потім мені довелось цю роль поглиблено якби пограти, щоб не програвати катки через те, що ніхто туди не пішов.
Protect my people!
Або тому, що туди пішов Тігріл, який міг би вигравати катку, але по факту він
I will only rest.
ледве-ледве там, ну, не дає ніякого контролю, нічого. А чому Тігріл? Бо він є у всіх, це базовий персонаж. Я міг би, да, допомогти вгорі, але, напевно, я буду Альфі допомагати. Я взагалі не подивився. Антихіл кому? Нікому.
You shall fear me.
Мінсітар там проти антихіла, да, має страждати. Броуді з часом з предметами має страждати.
Tremble.
І хто там ще у них? Ну, і я під Іня, напевно, зараз зберу маленький предмет. А ось і вони. Застане у мене, окей. Давайте. Я в 4 пішов, оце я молодець. Давай, Альфа. Души їх. Ох, йом, ви його... <laughs> Інь просто сховався в кущах, всі його пропустили. Ну, дякую, забирайте вже його. Я візьму проти Іня оцю маленьку кірасу. І зберу поки тільки маленьку. Потім почну збирати інші предмети. Просто щоб уже зменшити його дамаг скілами. Ну і плюс скілами б'є Мінсітар свої ульті. Так, Броуді теж у нього ульта така. Давайте тут станемо. Я думаю, треба забирати, да? Забираємо. Хорошо, молодці. Да, я думаю, треба вниз зміщатись дуже швидко. Але мене одного, по-моєму, зараз заберуть. Заберуть, звичайно. Уже йде. Що ти, Атлас? Де ти? Ну,
Outsider, now and tremble.
є ульта. Чи я заберу Броуді сам?
Сам не заберу, але з Грейнджером забрали. Добре. Підемо чекнемо їх синій баф швиденько, подивимося. Стоїть на місці, до речі. Можна було почекати Іня. Він мертвий зараз. Але я ще не такий жирний, щоб.
Protect the fairy forests.
А, ну так. Окей.
Protect my people.
Він віддав ульту, я розумію його, що я не зможу на нього розраховувати.
You shall fear me.
Так, ну я піду через базу. Мені тут вже немає що робити. Будемо? Я відійду з його ульти, я не буду там битись. Ми будемо забирати його, можливо. Уже я можу.
I will only rest when there is peace.
Не можу вже. Альфа, пізно, вже все. Вже програли цей fight.
You cannot beat me.
Проти мінуса шиповка. Побачимо, мені не хочеться чимось жертвувати заради шиповки. Так, я зберу оцей маленький кристалик. Ні, давайте я раніше зберу Thunderbolt. Промахнувся.
I will only rest when there is peace.
Давай забираємо її, блін. Пошли, пошли. А, вона на своїй пасівці.
You shall fear me.
Піду зараз, да. Я перевірю тут кущі, мають бути. Ні, я постою біля Гренджера, він в половинки ХП. Що ти? Відходим, відходим. Я можу дати ультою, але він дуже далеко поки що.
Stay near to me. You shall become stronger.
Чекай. Чекай, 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 він має вийти. Ладно, пошли. Ага, ні.
Charge forward.
Тихо, тихо, я маю відійти.
Nothing.
Я не можу. Що, ну Атлас міг би нас забрати от тільки так. Дуже він легко міг би забрати. Бля, CC Moon.
Outsider. Now.
Шкода. <laughs> А я з другою увімкненою залетів. І мене башта побила. Ну ладно. Але треба було брати помсту з шиповкою. Так. Лід проти Мінса також добре. Ні, лід точно я зберу, тому що він не тільки проти Мінса, а навіть проти будь-яких предметів на відхил. Швидкість атаки ріже не слабо. Да, і швидкість атаки. Так, лучше не лізти.
Якщо... Ну да. Тут або одне, або інше. Я збираю лід, якщо у мене такий вибір. Ну, щось страждає дуже Бейн. Якось дуже зараз. Ну, ти, блін, дуже ризиковий Бейн. Майже помер на останньому подиху.
Charge forward and
Ой, нас низ дуже якось. Грейнджер не справляється, і це дивно. А ми будемо, да? Да? Давай, давай, давай. Ні, не будемо. Та як же ж так? Альфа, давай трошки агресивніше. Я все розумію, але давай. Ага. Я буду йти за ним. Отак. Так, збираємо зараз оцей маленький предмет на відхил. І після цього буде. Угу, не взяли, окей. Я через базу, тому що танк з неповним ХП — це не танк.
peace.
Ну, лейт у вас хороший дуже. Да. Хоча мені здавалось, всі чомусь кажуть, що Альфа — це late персонаж, він в лейті типу монстр. Але мені чомусь здається, що він якраз не late персонаж, а. Я щось провтикав, що тут немає вежі.
Protect the fairy forests.
І я, ну, пройшов нану. Можна було її забирати отак зараз. Ага. Давай мене одного ульту, Атлас. Ну, трошки ума надо мать.
You shall fear me.
Не встиг. <laughs> Законтролили по повній, блін, цього бідного <laughs> Іня. Не встиг. Не встиг нікого в ульту. Він мене не хотів брати, бо я був найближче. Що мінус? Давай, поїхали. В ульті помер. Класно. Ого, і я помер. Ну, якби не контроль, я б встиг би доріжку дати. Не встиг. Я пожадничав трошки. Так, я зібрав, по-моєму, все. Маленькі предмети, які мені треба. Далі ми йдемо вже далі по великим. Я лід збираю. Так, пріоритет. І магічний захист мені тільки від Нани потрібен, правильно? І від Атласа так мінімальний. Ну, напевно, так і буде. Я збираю лід, потім Афіну, і потім дозбираю під Іня і дозбираю годинник.
Лорд. Я думаю, лорда треба прямо відразу забрати, ні? Як тільки він з'являється. Давайте лорда, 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 швидко. Немає такого, як раніше, що треба 8, 10 хвилина. Лорд з'явився, його треба забрати. Будете мене бити? Моя повага. Ну, все, да. Не підтримав ніхто. Я думав, трошки зарядять туди наша доблесна команда, яка в чотирьох прям поруч була. Ну, вони всі сповільнені, вони роздамажені, повіддавали трохи кнопок. Можна було забирати. Ну, вони вирішили не Ну, зараз небезпечніше забирати лорда, наприклад. Ну, Альфа справляється з інім. Це прекрасно.
Charge forward.
Так.
Fear nothing.
Ну, поки що все. Хто у нас? Кімі 3-2 йде, Альфа 9-2. А, ну Альфа гарно грає. Давайте з Альфою будемо грати. Я думаю, це ключ до перемоги.
Stay near to me.
Що я роблю зараз, знаєте? Я забираю чужий фарм.
You shall become stronger.
А Грейнджер стоїть 1 в 4. Як вам така штука? Ну, я не встигну, я не встигну. Нафіга він там стояв?
Fairy forests.
Я відходжу звідси нахрен.
Protect my people.
Для чого він там був, стояв? Все, ні, відходжу. Ні, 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 ні. Все, відступили, програли. Ми не реалізували наступ, не реалізували. Нема. Тут. Все, ні, відступай. Я думав відступить.
Now I tremble.
Вже не вийшло. Я віддав уже все, я ульту віддав, все віддав. Назад, все, відходимо. Немає, немає нічого. Ну нічого немає, чуваки.
Protect the fairy.
Оце я ненавиджу, коли просто ходять і відійти не можуть, і не атакують. Ну, типу, нас уже троє проти п'яти. Лінії всі відпушили вони. Все, треба відійти просто. Regroup. Треба дочекатись нашу всю команду і продовжувати домінувати. Ні, ми будемо втрьох зараз. І при тому ми ж ходимо, на карті нас уже видно, і вони всі вже стягуються в п'ятьох. Ми ж чекаємо, поки вони всі в п'ятьох стягнуться до нас, правильно? Не б'ємось. І починаємо битись рівно тоді, коли вони вже всі в п'ятьох, у них всі ульти відкатились, все. І вони можуть уже в нас зайти просто і прокатати нас по асфальту обличчям.
Дарма ти ввірвався. Да, дарма. Ну, типа, тут уже не то, що я ввірвався, нікому, там треба було просто відійти. Я ж не можу просто, я на танку, у нас два живих, я такий, ну, давайте, бувайте.
Cannot beat me.
І я пішов собі пушить лінію. Я маю залишатись з ними, на жаль.
Charge forward and fear nothing.
Навіть так. Будемо. Можемо забрати, можемо всіх забрати. Ми тут можемо всі...
I will only rest when there is peace.
Блін, у нього антиконтроль. От іня уже я не заберу. Хоча, в мене немає зараз нічого приблизно. Добре, добре, непогано. Я їм просто дам дорожку туди, нехай. Може знадобиться. У мене встигне відкатитись ульта, поки я буду на базі.
To me, you shall become stronger.
Блін, у мене годинник починає дозбиратися. Я спочатку це дозберу. Я думаю, лорда, у нас п'ятеро. Я думаю, лорда. Так, світимо кущі всі. Угу, у нас тут усе інь. І атлас. Будемо бити танка, нормально. Я відходжу.
I will only rest.
Я думаю, о, ну Бейн, звісно, там, хотів сказати, розвалюють кабіни, але, по-моєму, всі розвалились, да? А, походу, у нас Альфа тащить нас, правильно? 11-3-4, окей. Так і будемо грати. Так і будемо. Ну, добре, що лорд хоча б... Це просто класика. Я не пам'ятаю жодного лорда, де б наша команда забрала лорда, і після цього не пішов якийсь fight, де б ми всі злились. Давай, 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 давай. Що ти? А інь, напевно, отут, да?
You cannot beat me.
Ну, давай, я готовий прийняти удар від всіх вас, дурачков.
Ну, давай, давай, давай. Я думаю, можна забирати його. Ох, мене, блін, забрав на low HP. Ну що ж, уже як є. Я думаю, можна вже пропушить. Мінус 4. У них, правда, АДК живий. Але ну лінії пропушити просто. Так, я зараз Афіну я так не зібрав, да? Я молодець. Хто мені? Ну, мені все одно основний дамаг наноситься не магією. Зараз дозбираю годинник і остання Афіна. Бо мені насправді я з Наною зустрічаюсь там 3 рази за всю гру. Ну і Нана не така вже й дурна, і вона не під мене віддає свою ульту. Да-да-да, чекайте. Wait for me. Да я думаю, лорда. Next Lord, я думаю, да?
Charge forward and fear nothing.
Да, retreat, retreat. Нам треба лорда. Я думаю, лорда.
You shall fear me.
Класно я дав стан. Я думаю, буде зараз цей баф. Буде бій за баф, а не за лорда зараз. Я думаю.
You shall fear me.
Ого, їх четверо. <laughs> Чуваки, ну ви, звісно, вирішили злитись. Ви чо, я ж навіть дорожку дав свою. А, ну і ми всі злились, правильно?
Protect the fairy forests. Protect my people.
Ні, ну, таймінг, таймінг, да, молодець, звісно, я. Тут я вже все, нічого не зроблю. Я думав, Гренджер мене трошки підтримає, він ушов. Ну, нічого, нічого. Я б уже не зміг. Я з моменту, коли я тільки-тільки підійшов, я побачив, що Гренджер відійшов, але відійти я вже не зміг би. Ну, типа, сповільнення і так далі, тут вже я помилився. Тим, що я відразу просто не відійшов. Я думаю, все, вони зараз всі відроджуються. Вони всі відроджуються, всі вже відроджуються. Бейн, ну чому? Чому? Чому?
Ну, зараз у них серйозна перевага буде. У нього ХП мало дуже було. Ні, мало, але він же може стріляти своїми дальніми. Ну, тобто, застанити умовного Броуді і просто дати йому там пару тичок можна було здалеку, не підходячи.
Now and tremble.
Хоча, ну, от я за це і кажу. Я побачив в моменті можливість і пішов, бо я то думаю, ну я не помру. Але він то помер би. Тобто, я зробив помилку, конкретно я. Ну, от, блін, і не забирає мене навіть на половині ХП, він чекає прям дуже-дуже низького ХП. Бейн по КД зливається. Бейн просто от він залишався один в троні у них чомусь і не відійшов. При тому, що вони всі вже відродились на той момент. Бейн 1.8.4, да? Ну, взагалі, Бейн наче нормальний персонаж сам по собі. Зараз навіть така негласна мета. Тому що він може і ліс, і експ, хороший урон, швидкість, відхил. Коротше, все. Ось його забрали. Кінець йому. Окей, next Lord.
Cannot beat me.
Хто у нас? Кімі і Грейнджер, да? Ну, я маю бути для них щитом, але я маю розуміти і розраховувати на щось. Інь, да, там вгорі я не бачу. Був Інь? Був? Да, я думаю. Ага, отак. Ні, я думаю, не треба відходити. Я думаю, відходимо. Да. Ну, зараз буде врив. Зараз буде врив, але.
Stay near to me. You shall become stronger.
Це жорстко. Я думаю, треба відходити. Ми це не вивозимо. Просто не вивозимо. Я не вивожу. Жесть. Ну все, що тут скажеш? Бейн, не йди, Бейн, ти будеш дефать лорда щас. Що він робить? А, він навіть вбив когось. Ну, може, молодець, може, я не зрозумію. Я чому говорю не йди, Бейн, бо я бачив всі попередні його заходи, і мені здалося це поганою ідеєю. Чи зможе він один проти... Ну, взагалі він міг би забирати.
Уже не важно, Next был Бейн или в лесу, у всех full build. Да-да-да. Ну, у них відродився, значить, ліс. Ну, у нас Альфа і Грейнджер. Ну, Альфа справляється, наче, але Грейнджера забирають нормально.
I will only rest when
Так. Блін, чуваки, ну не встигаю. Ну чому ви починаєте? Wait for me.
Wait for me.
Ну, у вас нема танковки ніякої. Я просто, ну, відволікаю, але я нічого з цим не зроблю. Хто забрав? Хто Slain Lord я пропустив, поки мене тут вбивали? Відходьте, просто відходьте, чуваки. Просто відходьте, просто відходьте, просто відходьте. Бляха, Гренджера забирають. Забрали? Забрали, блін. Як же Гренджера просто хейтять там? Ну, його там дуже сильно вбивають. І, боже, і Альфа. Ні, ну це ж буде програш. Я не думаю, що можна, Кімі. Я не думаю. Фу-фу-фу. Да. Кімі, ну, я думаю, треба відійти. Я думаю, вона одна проти чотирьох билась. Зараз Бейн один проти чотирьох, да, буде? Уже скільки? Не чотирьох, проти трьох буде.
Outsider, now and tremble.
Ну, недолугий був fight. Тому що Кімі, по-моєму, і Альфа тільки підходили на fight. Я взагалі ще на базі був, коли все почалось.
Stay near to me. You shall become stronger.
Я не думаю, що це хороша ідея. Ми маємо дочекатись всіх. Повного респауну. Prepare for team fight. Є у мене така кнопка.
Charge forward and fear nothing.
Stay together, don't go alone. Чувачки, давайте.
Protect the fairy forests.
Не можу, не можу. Нема можливості. Я думаю, треба. Да, атак, атак.
Погано. Погано. Я вже нічого не зроблю. Я вже нічого не зроблю. Уже нічого. Кімі шанс кріпам давала, все правильно, надралась. Я зрозумів, да. Ну да, там по лініям йшли. Ну, Кімі зараз 1 в 3. Важко їй буде, звичайно. Так, двоє дефають, значить тут має ін тільки пройти. Ну, він сам не ризикне, я думаю. Ось і він. Я не думаю, що Кімі зараз має ризикувати, да? Вона так роздамажила, показала, що не варто, і відійшла. Так, у нас Кімі. Так, і у неї рахунок 5, 8, 15. Ну, вона так як більше на саппорті. Ну, вона муви правильно робить. Гренджер би відійшов, його там хейтять же відразу. Йому не можна, в принципі, ходити і світити. Ну, уже пішли. Повністю, всіми ультами. Ну, куди? Ну чому? Ну чому? Ну чому? Треба Боже, чому? Чому це відбувається?
Near to me, you shall become
Немає у мене тепер пришвидшення, немає. А як же... Я думаю, треба її забирати. Ларда. А, ні, трон, я думаю, трон.
You cannot beat me.
Я думаю, трон. Чуваки, трон. Ох. Думаю, ну все, а так. Коли Нана в АДК. Це питання в смислі, коли я на Нані в АДК, чи тут щось було з цією Наною? Наче не було. У мене не буде Нани в АДК точно. <laughs> Так, 24 зірочки. Окей.